На превеликий жаль, у нас немає законодавчого визначення, а що таке постійний сторонній догляд, потреба в постійному сторонньому догляді, і не існує єдиного документа, який би підтвердив, що хтось дійсно здійснює такий постійний сторонній догляд. І з цим пов'язана на даний момент маса проблем і з питанням відстрочки від призову, і з питанням звільнення з військової служби. Коли ми говоримо про потребу в постійному сторонньому догляді, говорячи простою мовою, я завжди пояснюю людям, що це означає, що конкретна хвора людина потребує, щоб хтось із неї був постійно поруч, двадцять чотири на сім, що її не можна залишати саму. Це не обов'язково, щоб людина була лежачою хворою. Якщо лежачий, очевидно, що вона потребує постійного стороннього догляду. Але бувають випадки, коли хворий не лежачий, але, наприклад, може в будь-який момент втратити свідомість або потребує, щоб йому допомагали з пересуванням. Такі люди потребують постійного стороннього догляду, але, звичайно, це питання в кожному конкретному випадку лікарі визначають, цей хворий потребує чи не потребує постійного стороннього догляду.